Того часу чутка про Ісуса дійшла до Ірода четверовласника. І він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Ірод після злочину, після вбивства, страти Івана Хрестителя вже не знає, як думати про Ісуса Христа і має свої нав'язливі переконання, що Ісус – це Іван Хреститель, який воскрес з мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Якщо людина в гріхах, то вже й не знає, що думати про релігію, про людей, про себе, і вже вбачає чудодійні сили невідомого походження в якихось справах, речах, невдачах. Думає, що хтось позаздрив, поробив, наврочив. І один є лік, щоби отримати здоровий глузд, щоби прийти до здорового розуму, це покаятись, перепросити Господа Бога за гріхи і приймати науку Божу і відкинути всякий забобонний, егоїстичний, матеріалістичний світогляд. Господь Бог діє в чудесний спосіб, і Він об'являє свою силу, благодать, але це все відбувається з Божим милосердям, бо Він нас любить, співчуває нам, нас навертає, освячує, оздоровляє. І не шукаємо чудодійних сил у різних окультних представників, тому що там злий дух буде обманювати, і не потрібно нам шукати в них допомоги, бо прийде поневолення. Повнота сили і влади, розуму, любові, щастя в Господа Бога, Пресвятої Трійці і джерела Божої ласки, святі тайни, сповідь, причастя, елеопомазання, інші святі тайни. Хто не хрещений, то хреститися.
Чудес шукаємо не в чародіїв, чародійок, а в Христа Ісуса, який діє в католицькій церкві через святі тайни, через молитву священників, монахів, через молитву мирян, через побожну поведінку згідно Божого Слова, згідно Божих законів. Деякі люди ходять до різних чародіїв, чародійок, і вони відкриваються на силу Злого Духа, потім є поневолені, крім того, спотворюють свій і так спотворений світогляд і мають до когось претензії, що хтось там їм поробив, що в комусь проблема їхньої біди, а не в них самих, бо вони нібито добрі, а хтось злий їм погано робить. Насправді, самі вони живуть погано, грішно, не мають католицького біблійного християнського світогляду, перебувають в гріхах через те зло, якому вони служать, зло, яке їх обмануло і їх і мучить. Нам же потрібно жити побожно, приймати святі тайни, молитися і вірити у Бога, так як вчить Свята Католицька Церква, як каже Господь Бог в Святому Письмі, жити свято, чинити добро, навертати грішників. Це Він воскрес із мертвих, тобто Іван Хреститель, і тому чудодійні сили діють в ньому. А тепер ми знаємо, що Христос воскрес із мертвих, і Він не тільки тоді чинив чудеса, але й зараз робить дива, зціляє, визволяє, бо Христос живе, Він живий, нас любить, чинить добро. І тому ми звертаємося до Христа Ісуса з вірою, з любов'ю, прославляємо Бога і приймаємо Його силу благодать, сповідаємося, причащаємося і є в Божій ласті, і приймаємо тіло кров Христа на оздоровлення душі і тіла, на наше освячення, спасіння, на зміцнення вірності Богові. Через те шукаємо чудодійних сил, чудесної допомоги милосердного Небесного Отця, який нас в Ісусі Христі приймає, благословить, освячує, наповняє Духом Святим. Коли ж хтось шукає допомоги в різних чародіїв, чародійок чи віщунів, ми кажемо, туди не звертайтеся, бо прийде до вас сила, енергія Злого Духа і будете поневолені, і буде щось з вами погане творитися. Тоді треба вже покаятися, а часом потім йти на молитви звільнення, щоб відмолити і прогнати Злого Духа. Чи потрібні нам чудодійні сили? Хтось каже, а ось я кладу руки на людей, їм стає добре, я молюся. А ти, якщо навертають до Бога, що вони відкинули гріхи, бо якщо не будеш їх навертати до Господа Бога, тільки нібито допомагати, кладучи руки на них чи молячи за них, то будеш щось схоже до тих білих магів, які зі злим духом. Будеш бажати і вимолювати їм здоров'я, грошей, але вони перебувають в гріхах, в нехристиянському світогляді, в егоїзмі, ти їх не навертаєш до Господа Бога, і через те вони не каються, і пропадає їхня душа, а ти потураєш їм цьому. Через те ми повинні завжди, чинячи добро людям, дбати про їхній духовний стан, не лише думати, щоб вони були ситі, здорові, щоб їм було не скучно в житті, щоб мали товариство, роботу, але щоб вони сповідалися, причащалися, жили побожно, згідно Божих законів, згідно католицької моральності. Маємо дбати про цілісне, всебічне виховання особи людської, щоб людина реалізовувала себе в всіх ділянках життя і в праці, і в сім'ї, згідно Божих законів, в Святому Дусі, святості. А чудодійні сили діють у нас, коли ми приймаємо святі тайни, коли молимося, Дух Святий нас наповняє, освячує, і ми тоді радіємо Господом Богом, що Він нас в чудесний спосіб пригортає до свого найсвятішого серця, огортає своєю любов'ю, милосердям. І ми, щасливі діти Божі, радіємо Господом Богом, новим життям в Святому Дусі, уникнення гріха, вчиненні добра, наверненні грішників. Навертаємо людей до Бога, до віри в Христа Господа, відвертаємо від всяких поганих вчинків, для того, щоб вони теж прийняли чудесну Божу любов, чудесне прощення гріхів, тайні сповіді, щоб вони прийняли нове життя згідно Божих законів, святості, вірності Господеві, слухняності Святому Духові. Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув в темницю через Іродіаду, жінку брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: не можна тобі її мати. І коли ми комусь говоримо про ті чи інші гріхи, якщо людина не любить Бога, егоїстична, пристрасна, грошолюбна, горда, то теж намагається нас відсунути від себе, не слухається добрих порад, звинувачує чи хоче уникати зустрічі з нами, або поводиться брутально, зверхньо, застрашує, принижує, бо не бажає покинути погані вчинки чи грішні стосунки, не хоче покаятися і не хоче жити побожно. Ми ж, зіткнувшись з такою позицією грішності деяких людей, коли їх навертаємо до Бога, Відчувши такий спротив, намагаємося їм пояснити, що Бог їх любить, що тільки з Богом найкраще, що злий дух їх обманув, бо їм здається, що в гріхах жити їм добре, і що вони мають покинути гріхи і навернутися до Бога, і повинні перепросити Господа Бога за свої провини, покаятись в тайній сповіді і чинити добро. Побачимо, яка жорстокість була зі сторони Ірода, який навіть такого великого пророка предтечу зв'язав, кинув в темницю і наказав, щоб йому відтяли голову. Людина, котра є затемнена гріхом, вона не знає, що робить, поводиться інстинктивно, жорстоко, лукаво, необдумано, абсурдно, безглуздо. Через те ми повинні пильнувати себе, щоб ми не керувалися своїми похотями, гонорами, гордістю чи грошолюбством, а щоб завжди ми мали любов до Бога, до ближніх, виважену мудру поведінку, іншим з любов'ю, з милосердям пояснюємо, що вони жили по-божому, заохочуємо їх до навернення, до розкаяності, до святої поведінки, молімося за навернення грішників. Того часу чутка про Ісуса дійшла до Ірода четверовласника, і він сказав до своїх слуг: це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Святий Духу, об'яви свою чудесну любов,
Святий Духу, об'яви свою чудесну любов,
зігрій мене Твоєю святою любов'ю,
зігрій мене Твоєю святою любов'ю, очисти моє серце Твоєю благодаттю,
очисти моє серце Твоєю благодаттю, натхни мене чинити добро,
натхни мене чинити добро, проясни мій розум,
проясни мій розум, щоб я сприймав науку католицької церкви,
щоб я сприймала науку католицької церкви, Божого Слова, щоб жила свято, була милосердна, навертала грішників до спасіння в Ісусі Христі.
Божого Слова, щоб жив свято, був милосердним, навертав грішників до спасіння в Ісусі Христі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.